Марина стояла перед дзеркалом у своїй маленькій квартирі-студії на Троєщині, намагаючись заспокоїти тремтіння в руках. Позитивний тест на вагітність лежав на краю умивальника, і дівчина ніяк не могла відвести від нього погляд. Дві смужки, які змінили все. У голові проносилися уривки розмов з Андрієм, її хлопцем останніх двох років. Я ще не готовий до сім'ї, треба спочатку на ноги стати, зараз не час для дітей, війна йде. Вона глибоко вдихнула, взяла телефон і відкрила їхній чат у телеграмі. Останнє повідомлення від Андрія було з вечора. «Солодких снів, киця». Марина написала: «Нам треба терміново поговорити, це важливо». Три сірі галочки. Прочитав. «Щось сталося? Я на роботі, багато замовлень», відповів за кілька хвилин. «Особисто треба, після роботи зможеш заїхати?» «Добре, буду у тебе близько сьомої». Марина подивилася на годинник. Десята двадцять три. День обіцяв бути нескінченним. Вона намагалася зосередитись на роботі, працювала віддалено копірайтером для кількох інтернет-магазинів, але думки постійно поверталися до ситуації, що склалася. Вони з Андрієм познайомились ще до початку повномасштабного вторгнення на день народження спільної подруги в Білому наливі на Подолі. Він працював кур'єром у Глово, паралельно навчаючись на заочному в політесі. Марина тільки-тільки-но закінчила філологічний і шукала себе. Обидва винаймали квартири, він на Виноградарі, вона на Троєщині. Грошей постійно не вистачало, але вони були молоді і щасливі. Все змінилось після двадцять четвертого лютого. Андрій не міг виїхати за кордон через мобілізаційні обмеження, хоча йому пропонували непогану роботу в ай ті-компанії в Польщі. Він став дратівливим, часто говорив про те, що життя проходить повз, що всі його однокурсники вже давно працюють за кордоном, програмістами і заробляють в рази більше. Марина намагалась підтримувати, казала, що все зміниться після перемоги, що головне – вони разом. За вікном сіріло похмуре листопадове небо. Марина механічно гортала стрічку новин. Чергове повідомлення про обстріл, курс долара виріс, десь знову вимкнули світло через аварію. Здригнулася від звуку повітряної тривоги в телефоні. Хоч до найближчого укриття було всього п'ять хвилин пішки, вирішила залишитись вдома, якось вже звикла. О вісімнадцятій п'ятдесят сім прийшло повідомлення від Андрія. «Виїжджаю, за півгодини буду». Марина відчула, як у горлі пересохло. Встала, похитуючись, налила води з фільтра. Руки тремтіли так сильно, що частина води пролилась на кухонну стільницю.
Дзвінок у двері пролунав рівно о дев'ятнадцятій тридцять. Андрій стояв на порозі, втомлений, з термосумкою через плече. Не встиг навіть перевдягнутися після роботи. «Що таке термінове? Щось серйозне?» – спитав, роздягаючись. Марина провела його на кухню. Увімкнула електрочайник, звичайний ритуал, який завжди їх заспокоював. Дістала печиво, яке Андрій любив. «Я вагітна», – сказала тихо, дивлячись кудись повз нього. Запала тиша. Було чути тільки, як булькає вода в чайнику та гуде холодильник. Андрій сидів нерухомо, наче закам'янів. «Ти... ти впевнена?» – нарешті спитав він. Два тести показали, і затримка вже два тижні. І що ти думаєш робити? А ти що думаєш? Марина нарешті подивилась йому в очі. Марин, ти ж розумієш, що зараз не найкращий час. У мене зарплата тридцять тисяч, у тебе двадцять п'ять. Квартиру винаймаємо, на комуналку ледве вистачає. Яка дитина? В країні війна, постійні обстріли. Це безвідповідально. Тобто ти пропонуєш... Ну, а які варіанти? Почекати треба. Потім, коли все закінчиться, коли стабільність якась з'явиться, тоді подумаємо про дітей. Марина відчула, як всередині все обривається. Вона знала, що розмова буде важкою, але не думала, що настільки. «Я хочу залишити дитину», – сказала твердо. «Це твій вибір, але я не готовий бути батьком. Ні морально, ні фінансово. Вибач». Андрій встав з-за столу. Навіть не торкнувся до чаю, який вона заварила. Постояв кілька секунд, наче хотів щось додати, але передумав. Просто розвернувся і пішов до передпокою. «Тобто це все? Два роки стосунків і все?» Марина пішла за ним. «Не роби з мене покидька. Я чесно кажу, як є. Не можу я зараз про сім'ю думати, не готовий». Клацнув замок. Андрій пішов, навіть не озирнувшись. А Марина так і стояла в коридорі, дивлячись на зачинені двері. В голові було порожньо. Тільки десь на задньому плані продовжував гудіти холодильник, а на кухні охолоджувався недопитий чай. Наступні дні злилися для Марини в один довгий кошмар. Вона механічно виконувала замовлення для клієнтів, відповідала на повідомлення в робочих чатах, але душа наче заклякла. Андрій більше не писав. Його останнє повідомлення в телеграмі так і висіло непрочитаним. «Вибач, так буде краще для всіх». Марина почала рахувати гроші. Оренда однокімнатної – дванадцять тисяч, комуналка взимку виходила до чотирьох, продукти – ще тисяч вісім-дев'ять. І це якщо економити. Про те, скільки коштують речі для немовляти, вона боялася навіть думати. Переглянула сайти з вакансіями, може знайти ще одну підробітку. Але розуміла, що скоро буде важко працювати навіть з поточними замовленнями. Зателефонувала мамі в Житомир. Довго не могла підібрати слова, врешті просто випалила. «Мам, я вагітна. Андрій пішов». На іншому кінці дроту запала тиша.
Ти ж знаєш, що я тебе підтримаю, доню, нарешті сказала мама. Але зараз у нас самих складно, батько другий місяць без зарплати, завод майже не працює. Приїжджай до нас, разом щось придумаємо. Не можу, мам, у мене тут робота, і клієнти всі київські, а в Житомирі що я робитиму? Ну, а як ти сама впораєшся? Це ж дитина, не кошеня. Треба і памперси, і коляску, і ліжечко. Марина відчула, як на очі навертаються сльози. Мама була права, сама вона не впорається. Але й повертатися в Житомир не хотіла. Там все нагадувало би про школу, про мрії, про столичне життя, про те, як вона обіцяла собі, що доб'ється успіху. Того вечора вона довго гуляла засніженими вулицями Троєщини. Світло у вікнах багатоповерхівок створювало ілюзію нормального життя. Десь там, за цими вікнами, були щасливі сім'ї, які разом вечеряли, дивилися телевізор, обговорювали свої щоденні справи. А вона йшла одна, і сніг падав на її неприкриту голову, танув і змішувався зі сльозами. Зайшла в супермаркет А Т Б. Треба було купити хоч якоїсь їжі, хоча апетиту не було зовсім. Біля каси стояла молода пара з немовлям. Дівчина тримала малюка, а хлопець викладав на стрічку підгузки, дитяче харчування, якісь баночки. «Візьми ще серветки вологі», – сказала дівчина. «Які? Знову ті самі?» «Так, вони найкращі». Марина дивилась на них і відчувала, як усередині все стискається від болю і заздрості. Вдома відкрила ноутбук, механічно переглядаючи стрічку новин. На очі потрапило оголошення про групу підтримки для майбутніх мам у місцевому хабі на Драйзера. Щовівторка о вісімнадцятій. Завтра якраз вівторок. Марина довго дивилась на номер телефону координаторки, вагаючись. Нарешті наважилась написати. «Доброго вечора. Можна до вас приєднатися?» Відповідь прийшла майже одразу. «Звичайно, чекаємо завтра. Це безкоштовно. З собою потрібні тільки змінне взуття і бажання спілкуватися». Наступного дня Марина ледве змусила себе вийти з дому. Кілька разів хотіла повернутися, але щось гнало її вперед. Хаб розташовувався на першому поверсі житлового будинку, колишня квартира переобладнана під громадський простір. У вікнах горіло тепле світло, всередині вже зібралося кілька жінок. «Ти, мабуть, Марина? Я Наталя, ми переписувалися», – підійшла до неї невисока жінка років сорока. «Проходь, роздягайся, чай, каву будеш?» В кімнаті сиділо шестеро жінок різного віку. Хтось був уже з помітним животиком, хтось, як Марина, ще не було видно змін. Всі представилися по черзі. Оля, вагітна третьою дитиною, чоловік на фронті. Катя, переселенка з Бахмута, вагітна першим. Світлана сама виховує дворічного сина, чекає на другого. Тетяна, чоловік загинув три місяці тому, дізналася про вагітність вже після його смерті.
Поступово Марина відчула, як напруження відпускає. Тут не треба було прикидатися сильною, не треба було виправдовуватися. Можна було просто бути зі своїм болем, страхом, невпевненістю. Ці жінки розуміли все без слів. «У мене є телефон хорошого гінеколога в жіночій консультації на Лісовому», сказала наприкінці зустрічі Наталя. «І психологиня у нас проводить індивідуальні консультації безкоштовно для вагітних. Записати тебе?» Марина кивнула, відчуваючи, як на очі знову навертаються сльози, цього разу від вдячності. Додому поверталася вже в темряві. На вулиці похолоднішало, але дихати стало легше. В голові почав формуватися якийсь план. Треба було діяти крок за кроком. Спочатку лікар, аналізи, потім розібратися з документами, може, є якісь виплати від держави для одиноких матерів, пошукати додаткову роботу, яку можна виконувати з дому, подивитися на сайтах оголошення, може, хтось віддає дитячі речі. Телефон завібрував. Повідомлення від Андрія. «Як ти?» Марина довго дивилася на ці два слова. Раніше вона б зраділа, почала б відповідати одразу. Але зараз, зараз було відчуття, що той Андрій, якого вона знала і любила, помер. А цей, новий, був чужою людиною. Видалила повідомлення, не відповівши. Вдома довго стояла біля вікна, дивлячись на нічне місто. Десь далеко спалахнули й погасли феєрверки. Мабуть, хтось святкував день народження попри комендантську годину. На підвіконні стояв кактус, який вони з Андрієм купили на книжковому арсеналі минулого року. Тоді здавалося, що вони разом назавжди. Марина підійшла ближче, торкнулася пальцем колючки. Біль був несподівано гострим. «Я впораюся», – сказала вона вголос. «Ми впораємося. Я і ти», – додала, поклавши руку на живіт. Минуло три місяці. Марина потроху звикала до нового життя. Перший триместр виявився важким, постійна нудота, запаморочення, слабкість. Добре, що можна було працювати з дому. Замовлень побільшало, багато клієнтів поверталося до активної роботи після зимового затишшя. Вона навіть знайшла ще одного замовника – невеликий інтернет-магазин дитячих товарів. Іронія долі. У жіночій консультації сказали, що все розвивається нормально. У З Д показало – буде хлопчик. Марина довго вдивлялася в розмиті чорно-білі обриси на знімку, намагаючись уявити, яким він буде, на кого більше схожий, на неї чи на Андрія. Думки про колишнього все ще викликали біль, але вже тупий, ніби старий шрам, який нагадує про себе тільки в дощову погоду.
Група підтримки стала для неї другою сім'єю. Жінки ділилися всім – від корисних контактів лікарів до дитячих речей, які залишилися від старших дітей. Світлана, яка жила неподалік, часто запрошувала Марину в гості. Її син Матвійко, побачивши гостю, радісно кричав «Тьотя Ма!» і біг обніматися. Дивлячись на те, як спритно Світлана справляється з малим, готує їжу і ще примудряється працювати віддалено бухгалтером, Марина потроху заспокоювалася. Значить, можливо все поєднати. Одного вечора, повертаючись від Світлани, Марина випадково зустріла Андрія. Він вийшов з під'їзду сусіднього будинку з термосумкою, мабуть, далі працював у доставці. Побачивши її, завмер на місці. Марина інстинктивно поклала руку на вже помітний живіт. «Привіт», – сказав він після довгої паузи. «І як, як ти?» «Нормально», – відповіла Марина. «Працюю, живу». «А все добре з малим?» «Так, хлопчик буде». Знову запала тиша. Андрій переминався з ноги на ногу, явно не знаючи, що сказати далі. «Слухай, може, тобі допомога якась потрібна? Фінансова там чи що?» «Ні, дякую, я справляюся». «Марин, я часто думаю про тебе, може...» «Не треба», – перервала вона його. «Просто не треба. Ти своє рішення прийняв». І пішла, не озираючись. Серце калатало, але не від хвилювання, як раніше, а від злості. Тільки зараз, коли вона почала будувати нове життя, він вирішив подумати. Вдома довго не могла заснути. Ворочалася, намагаючись влаштуватися зручніше животом, який уже заважав спати в улюбленій позі. Раптом відчула легкий поштовх зсередини, вперше так чітко. Завмерла, прислухаючись до відчуттів. Ще один поштовх. «Привіт, малий!» – прошепотіла вона. «Не спиться? Мені теж». Наступного дня зателефонувала мама. «Доню, тут така справа. Тато роботу знайшов нову на будівництві, і зарплата нормальна. Може, все-таки приїдеш? Ми б допомогли з малим». «Мам, я ж казала, не можу. У мене тут все налагодилось. Робота є, лікарі хороші, і дівчата з групи підтримки поруч». «Ну, дивись сама, а то ми з татом переживаємо, як ти сама будеш. Це ж перша дитина». «Не переживайте, я вже не сама, нас двоє». Марина погладила живіт. «І у мене є план». План дійсно був. Вона вже знайшла в інтернеті оголошення про безкоштовні курси для вагітних у пологовому на Лісовому. Записалася на консультацію до перинатального психолога. Світлана порадила хорошу акушерку, яка вела її другу вагітність. Потроху збирала речі для малюка, щось купувала на О Л Ікс, щось віддавали дівчата з групи підтримки.
З грошима було складно, але терпимо. Марина навчилася економити, готувала їжу великими порціями і заморожувала, купувала продукти на ринку перед закриттям, коли ціни нижчі. Почала відкладати потроху на пологи, за підрахунками мало вистачити. Одного разу у групі підтримки з'явилася нова дівчина Віка, худенька і перелякана, як пташка. Історія виявилася схожою. Хлопець кинув, щойно дізнався про вагітність. Марина впізнала в ній себе трьохмісячної давності. Після зустрічі підійшла, дала свій номер телефону. Дзвони в будь-який час. Я через це вже пройшла. Буде легше, якщо поруч хтось, хто розуміє. Віка зателефонувала наступного ж вечора, плакала в трубку. Я не знаю, як далі жити. Він був усім для мене. Марина слухала і згадувала свої безсонні ночі, сльози в подушку, відчай. Як же давно це було, ніби в іншому житті. Знаєш, що я зрозуміла, сказала вона Віці. Коли здається, що все зруйновано, насправді з'являється можливість побудувати щось нове, щось своє, і якщо поруч правильні люди, все можливо. Після розмови довго сиділа біля вікна, дивлячись на місто, що готувалося до сну. Десь удалині завила сирена повітряної тривоги, звичний уже звук, частина нового життя. Як і ранкова нудота, як і поштовхи малюка, як і розмови з дівчатами з групи підтримки, як і плани на майбутнє, не такі, як мріялось колись, але свої, справжні. На підвіконні досі стояв той самий кактус, але тепер він випустив новий пагін, маленький, але впертий, тягнувся до сонця. Марина посміхнулася. Життя завжди знаходить свій шлях. Восьмий місяць вагітності випав на квітень. Київ потопав у цвіті каштанів, і Марина часто гуляла в парку біля дому, насолоджуючись теплими днями. Живіт уже став величезним, ходити було важко, але вона намагалася більше рухатися, акушерка казала, що це корисно. Робота потроху налагодилась. Постійні клієнти цінували її відповідальність і якість текстів, платили вчасно. Дехто навіть пропонував довгострокові контракти. Марина розуміла, що після пологів доведеться взяти паузу, але вже склала план, як організувати роботу з немовлям. Світлана поділилася досвідом, показала, як налаштувати робоче місце біля дитячого ліжечка, порадила програми для планування часу. Одного разу, повертаючись з чергового візиту до лікаря, Марина зайшла в супермаркет. Біля каси помітила знайому постать – мама Андрія, Ірина Петрівна, складала покупки в сумку. Хотіла тихенько піти, але було пізно. Жінка помітила її. «Мариночко!» – скрикнула вона, і очі її розширилися від подиву, коли побачила живіт. «Боже мій, то це правда! Андрій казав, але я думала, а чому ти нам нічого не сказала?» Марина відчула, як червоніє. А що було казати? Андрій своє рішення прийняв.
Дурень він, вибач за різкість, Ірина Петрівна похитала головою. Я його виховувала, виховувала, а він. Слухай, може, зайдеш до нас? Тут же близько, поговоримо. Марина завагалася. З батьками Андрія в неї завжди були теплі стосунки. Вони часто запрошували її на вихідні. Ірина Петрівна вчила готувати улюблені страви сина, а Михайло Степанович допомагав розібратися з документами, коли вона шукала роботу. Ну, хоч чаю поп'ємо, наполягала Ірина Петрівна. Я так скучила за тобою. Квартира Андрієвих батьків була такою ж затишною, як і раніше. Ті самі фіранки, вишиті хрестиком, улюблене крісло гойдалка, запах кориці та ванілі. Ірина Петрівна завжди щось пекла. Сідай, відпочинь. Зараз булочки з духовки дістану, якраз підійшли. Марина обережно опустилася на диван. Живіт одразу відреагував активним рухом. Малюк теж любив запах свіжої випічки. То коли термін? Спитала Ірина Петрівна, ставлячи на стіл чашки з чаєм. За три тижні. Господи, так скоро вже? І все сама, сама. А батьки як? Кличуть до себе в Житомир, але я не хочу. Тут робота, лікарі. Розумію, а хлопчик чи дівчинка буде? Хлопчик. Ірина Петрівна раптом схлипнула, дістала з кишені халата хустинку. Вибач, щось я розклеїлася. Онук же буде, а цей телепень, знаєш, він же мучиться, додому майже не приходить, працює як проклятий, схуд, осунувся весь. Не треба про нього, попросила Марина. Я вже змирилася. Та який змирилася? Я ж бачу, любиш його досі. І він тебе любить, тільки гордий дуже. Все чекає, що ти перша кроки назустріч зробиш. А чого це я маю робити? Це він злякався відповідальності, утік. А я що, навколішки повзти, просити? Та ні, доню, не просити. Просто, може, поговорити. Він же теж страждає. Боїться, що не впорається, що грошей не вистачить, що поганим батьком буде. А я не боюся. Думаєте, мені не страшно. Але я не тікаю від відповідальності. У цей момент у вхідних дверях заскриготів ключ. Марина схопилася з дивану, наскільки це було можливо з її животом. «Мам, я тут папери забув», – почувся голос Андрія. Він зайшов у вітальню і завмер на порозі. Запала незручна тиша. Було чути тільки, як цокає годинник на стіні та шумить чайник на кухні. «Я піду», – сказала Марина, намагаючись протиснутися повз Андрія. «Стій!» – він схопив її за руку. «Будь ласка, нам треба поговорити». «Немає про що». «Є. Я... я весь цей час думав. Не спав ночами, все прокручував у голові. Я був неправий, злякався, повівся, як останній покидьок, але я змінився, правда». Марина спробувала висмикнути руку, але він тримав міцно. «Відпусти». «Не відпущу, поки не вислухаєш. Я влаштувався на нову роботу, в ай ті-компанію джуніором. Зарплата вже краща і перспективи є. Винайняв квартиру більшу, двокімнатну, там і дитяча поміститься. Я все продумав, все підготував. Тільки дай шанс».
Пізно вже. Ніколи не пізно виправити помилку. Я люблю тебе, Марино, і дитину нашу люблю, хоч ще й не бачив. Будь ласка, повернись. Марина відчула, як по щоках течуть сльози. Клятий гормональний фон, останнім часом вона плакала від будь-чого. А якщо знову злякаєшся, якщо стане важко? Не злякаюсь. Я вже зрозумів, що найстрашніше – це втратити вас. Все інше можна пережити, все можна вирішити. Тільки б ти була поруч. Раптом малюк штовхнув особливо сильно, наче теж хотів щось сказати. Андрій, який все ще тримав Марину за руку, відчув цей рух. «Це він?» – спитав тихо, з благоговінням у голосі. Марина кивнула. Андрій обережно поклав другу руку їй на живіт. Малюк, ніби відчувши батьківське тепло, знову штовхнувся. «Привіт, синку», – прошепотів Андрій. «Вибач, що тато такий дурень». Пологи почалися несподівано, майже на тиждень раніше запланованого терміну. Марина прокинулась о третій ночі від ниючого болю внизу живота. Спочатку подумала тренувальні перейми, про які розповідали на курсах, але біль повторювався все частіше і ставав сильнішим. «Андрій!» – штовхнула вона чоловіка вбік. Так, тепер вони знову були разом. Він перевіз її до себе у нову квартиру два тижні тому. «Здається, починається». Андрій схопився як ошпарений. Хоча вони сто разів обговорювали план дій, тепер він метався по квартирі, хапаючи то одне, то інше. Так, документи, речі, що ще? А, тривожна валіза і подушка твоя ортопедична. Заспокойся, Марина навіть посміхнулась, спостерігаючи за його панікою. Вже все зібрано, сумка в коридорі стоїть. Просто викликай таксі і поїхали. По дорозі в пологовий будинок Андрій тримав її за руку, допомагаючи дихати під час переймів, рівно так, як вчили на курсах. Місто було порожнім, комендантська година. Тільки на блокпостах перевіряли документи. Побачивши вагітну, військові швидко пропускали машину з побажаннями легких пологів. У приймальному відділенні їх зустріла Тетяна Миколаївна, та сама акушерка, яку порадила Світлана. Оглянувши Марину, кивнула. Так, вже скоро. Тато буде на пологах? Андрій зблід, але впевнено відповів: «Буду». Все відбувалося, наче в тумані. Біль накочував хвилями. Марина стискала руку Андрія, дихала, тужилася. Тетяна Миколаївна спокійно командувала. «Так, ще одна потуга. Молодець, правильно дихаєш. Голівка вже показалася. Давай ще трошки». А потім раптом все закінчилося, і кімнату заповнив перший крик їхнього сина. «Богатир!» – оголосила Тетяна Миколаївна. «Три сімсот! Батько, перерізати пуповину будеш?» Андрій, все ще блідий, але щасливий, обережно взяв ножиці. Його руки тремтіли, малюка загорнули і поклали Марині на груди. Вона дивилася на червоне зморщене личко і не могла повірити, невже це та сама крихітна грудочка, що жила всередині неї стільки місяців?
Андрій нахилився, обережно торкнувся маленької голівки. Привіт, сину! Ласкаво просимо у світ. Як назвете? Спитала медсестра, готуючи документи. Марина подивилася на Андрія. Вони вже обговорювали імена, але останнє слово залишилося за нею. Назар, сказала вона. Назар Андрійович. Перші дні вдома були як у тумані, суцільна круговерть з годуваннями, підгузками, недосипанням. Андрій взяв відпустку на роботі, щоб допомагати. Виявилося, що з немовлям треба працювати в команді. Один тримає, другий перевдягає, один колише, другий готує суміш. Марина часто згадувала той момент, коли дізналася про вагітність. Тоді, здавалося, життя закінчилося. А тепер, тепер все тільки починалося. Так, було важко, так, вони обоє втомлювалися. Але коли Назарчик посміхався їм беззубою посмішкою, коли засинав у них на руках, притулившись теплою щічкою, все ставало неважливим. Дівчата з групи підтримки приходили провідати, приносили подарунки для малюка. Віка, яка вже була на сьомому місяці, з надією дивилася на їхню відновлену сім'ю. Значить, все можливо, значить, люди можуть змінюватися. Можуть, відповіла Марина, дивлячись, як Андрій обережно купає сина, якщо по-справжньому хочуть. Батьки приїхали з Житомира, привезли різні смаколики та подарунки. Мама плакала, тримаючи онука на руках. Який же гарний, весь у тебе, доню. Тато мовчки тиснув руку Андрію, чоловіче порозуміння без зайвих слів. Одного вечора, коли Назар нарешті заснув, вони сиділи на балконі їхньої нової квартири. Київ готувався до сну, вікна будинків поступово гасли одне за одним. Десь вдалині лунали звуки сирени повітряної тривоги, вже звичний елемент їхнього життя. Знаєш, сказав раптом Андрій, я часто думаю про той день, коли ти сказала мені про вагітність. Я тоді так злякався. Здавалося, як можна заводити дитину під час війни, як можна планувати майбутнє, коли нічого не зрозуміло. Марина мовчки слухала, поклавши голову йому на плече. А тепер розумію, якраз під час війни і треба жити, будувати сім'ю, народжувати дітей, бо це і є найбільший спротив – продовжувати жити, любити, творити нове життя. З дитячої почувся писк. Назар прокинувся і вимагав уваги. Вони переглянулися і одночасно підвелися. Тепер це було їхнє звичайне життя, недоспані ночі, підгузки, колискові. Життя, яке вони створили разом, всупереч страхам і сумнівам. Марина підійшла до ліжечка, взяла сина на руки. Андрій обійняв їх обох. За вікном займався новий день, і він обіцяв бути гарним, незважаючи ні на що. На підвіконні досі стояв той самий кактус. Тепер він не просто випустив новий пагін, він зацвів. Маленька рожева квіточка тягнулася до сонця, така ж незламна, як і їхня любов, що пройшла через усі випробування і стала тільки сильнішою.